Тваринництво відновлюється. Поголів'я великої рогатої худоби за десять місяців збільшилося майже на п'ятдесят три тисячі. Поголів'я свиней зросло майже на сто двадцять чотири тисячі. На початок листопада в господарствах нараховувалось майже п'ять мільйонів голів В Р Х та понад вісім мільйонів свиней. У січні-жовтні реалізовано на забій два цілих чотири десятих мільйона тонн худоби та птиці в живій вазі. Виробництво додало два відсотки. Аналогічний приріст у сегменті яєць. За десять місяців отримали шістнадцять мільярдів штук. Молока надоїли приблизно десять мільйонів тонн. Загальний приріст становить майже три відсотки. При цьому сільськогосподарські підприємства збільшили виробництво на тринадцять цілих вісім десятих відсотка порівняно з аналогічним періодом минулого року. Тваринництво впевнено відновлюється. Люди вірять у галузь та вважають, що виробництво молока і м'яса має перспективу. Підприємство «Київхліб» на вимогу влади таки знизило ціни на хліб. Правління офіційно заявило, що визнає певні огріхи під час ціноутворення. Водночас керівництво компанії вдячне владі за розуміння складних економічних реалій сьогодення та можливість перегляду цін у майбутньому. Наразі хліб український столичний подовий вагою нуль цілих дев'яносто п'ять сотих кілограма коштує чотири гривні дві копійки. Батон нарізний київський вагою пів кілограма відпускається хлібозаводами за ціною три гривні тридцять копійок. Після випадку на Київщині влада прискіпливо моніторить ціни на хліб. У листопаді органи антимонопольного комітету рекомендували підприємствам Хмельницької, Рівненської, Волинської, Закарпатської, Чернівецької, Чернігівської областей утриматися від зміни цін на ринку хліба. Олійно-жирові підприємства змушені призупинити виробництво. Причина – дефіцит вагонів-зерновозів для перевезення шроту та лушпиння соняшнику. В Україні маємо вісім тисяч шістсот п'ятдесят таких вагонів. П'ята частина з них постійно перебуває за межами країни. Трейдери повсякчас порушують терміни повернення рухомого складу. Починаючи з кінця вересня, виробники олії мають перебої з транспортом. Потреба найбільших шістнадцяти підприємств галузі становить майже сто сімдесят два вагони на добу. Укрзалізниця відмовила нам у виділенні вагонів. У розпал переробки насіння соняшнику не давати зерновозів, посилаючись на те, що вони тільки для зерна, це неправильна політика. Степан Капшук, генеральний директор «Укроліяпром». «Укроліяпром» сподівається за сприяння Укрзалізниці оперативно ліквідувати дефіцит рухомого складу. Аграрії продали по форварду п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч тонн зерна врожаю наступного року. Виробники активно укладають угоди на постачання збіжжя до державного резерву. Подали заявок більше ніж на мільярд гривень, кажуть в аграрному фонді. На сьогодні найбільше подано заявок із Вінницької, Київської, Дніпропетровської, Запорізької та Кіровоградської областей. У рамках укладених контрактів аграріям перераховано з державного бюджету майже сто мільйонів гривень авансових платежів. Ігор Якубович, генеральний директор Аграрного фонду України.
Загалом уряд планує закупити один і три десятих мільйона тонн зерна наступного року. Термін подачі заявок на укладання форвардних контрактів на закупівлю зерна врожаю дві тисячі тринадцятого року закінчується першого грудня.
Ринок ячменю застиг. У перші місяці сезону трейдери вивезли левову частку цієї культури. Наразі сформувати повну корабельну партію складно. На умовах франкоелеватор ячмінь коштує дві тисячі п'ятдесят — дві тисячі сто вісімдесят гривень за тонну. На умовах сі пі ті порти Чорного моря вартість фуражного ячменю зафіксовано в діапазоні дві тисячі триста — дві тисячі чотириста десять гривень. Експортні ціни стабільно тримаються на позначці триста вісім — триста п'ятнадцять доларів за тонну. Ціни на кукурудзу ростуть. На франкоелеваторі цариця полів коштує тисяча дев'ятсот вісімдесят — дві тисячі сто вісімдесят гривень. Закупку на умовах сі пі ті порти Чорного та Азовського морів проводять по дві тисячі двісті двадцять — дві тисячі триста гривень. На ФОБі рівень попиту пропозиції становить орієнтовно триста десять — триста п'ятнадцять доларів на поставки в лютому-березні. Експортери продовжують утримувати ціни на фуражну пшеницю на рівні дві тисячі десять — дві тисячі сто п'ятдесят гривень за тонну. У портах Чорного та Азовського морів кормове зерно продають по дві тисячі двісті двадцять — дві тисячі двісті вісімдесят гривень. На умовах ФОБ ціни розрахункові – триста п'ятнадцять — триста двадцять доларів за тонну. Діапазон цін на пшеницю третього класу на франкоелеваторі становить двісті — дві тисячі триста гривень. Другий клас коштує дві тисячі сто п'ятдесят — дві тисячі триста двадцять. На сі пі ті ціни не вищі. За третій клас дають дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. За другий готові платити дві тисячі п'ятсот. Продовольча пшениця другого класу на ФОБі трохи подорожчала – до трьохсот тридцяти п'яти — трьохсот п'ятдесяти доларів за тонну. За оперативними даними Мінагрополітики, експорт зерна досяг одинадцяти мільйонів тонн, з них пшениці – п'ять мільйонів. Ще трохи і пшеничний ліміт буде вичерпано, тому продаж цієї культури поступово скорочується. Поставки кукурудзи навпаки зростають. Нагадаємо, ліміт на її продаж на зовнішні ринки становить, за домовленістю влади та бізнесу, дванадцять мільйонів тонн. Аграрії зібрали понад вісімнадцять з половиною мільйонів тонн кукурудзи. Загалом зерна маємо сорок п'ять мільйонів. Родючі землі – наше багатство. Маємо майже сорок два мільйони сільськогосподарських угідь при загальній площі шістдесят мільйонів гектарів. Наші чорноземи відомі у всьому світі. Зрозуміло, що земельне питання на ментальному рівні є ключовим.
Земля – це не тільки найдорожчий ресурс країни, а й тісно пов'язані з нею людські долі нинішнього і майбутніх поколінь. Тому під час вирішень питань, пов'язаних з землями сільського призначення, сільськогосподарського, важливо Максимально задіяти механізми громадського обговорення, ретельно вивчити досвід інших країн, що вже пройшли цим шляхом.
Питання землі є дуже болючим. У суспільстві не вщухає процес обговорення земельної реформи, дискусії, суперечки. Хтось каже, що селяни готові продати свої паї. Хтось стверджує, що іноземці скуплять все. Думок багато. Самі ж селяни запевняють, що хочуть залишити паї нащадкам.
Моя особиста думка, я не хочу продавати землю, тому що в мене двоє дітей, четверо онуків, і вони повинні жити на цій землі, повинні якусь, як тут кажуть, коріння своє мати. А тому а віддавати в оренду, я вважаю, що краще, ніж продати цю землю.
Аграрний бізнес влаштовує оренда землі.
Чтобы покупать землю, нужны дополнительно большие ресурсы. Поэтому для развития растениеводства э, нам лично, вот мы просчитали, намного выгодно долгосрочная аренда.
Поки селяни здають паї в оренду, громадськість продовжує дискутувати. Проведені опитування свідчать, більшість українців не готова сприйняти ідею можливої купівлі-продажу сільськогосподарських земель. Народні депутати вкотре пролонгували заборону на торгівлю землею. Цього разу до першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Думок щодо землі багато. Знайти компроміс і оптимальне рішення непросто. Національна модель ринку земель сільськогосподарського призначення буде сформована, хоча це буде процес складний, довгий, розтягнутий на роки. Влада обіцяє захищати насамперед інтереси селян.
Ми маємо зробити все, щоб подальша земельна реформа захищала насамперед інтереси селян, не допускала їх обезземелення, сприяла реалізації їх прав, припинила схеми тіньової приватизації сільгоспземель.
Поки у питанні ринку землі не дійшли згоди, кращі у світі чорноземи дають хороші врожаї – пшениці, картоплі, капусти. Земля – годувальниця у всіх значеннях цього слова.
Крим зібрав цього року дев'ятсот тисяч тонн зернових, середня врожайність – сімнадцять центнерів. Минулого року з гектара отримали по тридцять три центнери, а врожай був один і дев'ять десятих мільйона тонн. Головна проблема Криму – нестача вологи. Весняна та осіння посухи негативно впливають на агросектор. Вихід – виробництво продовольства за допомогою поливу. Потрібна термінова модернізація систем зрошення, аби Крим мав стабільно високі показники в рослинництві. Без орошения невозможно выращивание высоких гарантированных урожаев, и чем раньше будет восстановлено орошение, как по площадям, так и по кратности поливов, тем лучше будет для экономики полуострова, а значит, для жителей и гостей Крыма. Валерій Кравець, міністр аграрної політики та продовольства Автономної Республіки Крим.
Щороку втрати зерна через недостатню кількість техніки сягають майже шести мільйонів тонн. Крім того, зношені комбайни на десять-п'ятнадцять відсотків збільшують собівартість продукції. Застарілі механізми стали в один ряд із такими загрозами врожаю, як посуха та дефіцит коштів. Держава постійно шукає можливості для забезпечення села якісною технікою. Вирішили йти шляхом спільних підприємств. Переговори з провідними світовими виробниками сільськогосподарських машин починають давати перші результати. Німецька компанія «Клаас» та асоціація «Украгромаш» домовилися спільно випускати аграрну техніку. Зокрема, на теренах України випускатимуть зернозбиральні комбайни «Тукано» та трактори «Ксеріон» потужністю понад триста п'ятдесят кінських сил. Під час останньої зустрічі сторони визначили графік поставок комплектування для виготовлення техніки на спеціалізованих підприємствах України.
В частині е, забезпечення комплектуючими наших вітчизняних комбайнів високоякісними іноземними, то це вже графік поставок до кінця року передбачається. Що стосується створення виробництва, то йде питання узгодження позицій. Що стосується реалізації цього масштабного проєкту, то я планую, що максимальний рух буде десь початок другого кварталу дві тисячі тринадцятого року. Проєкт ми розглядаємо як довготривалий до дві тисячі двадцятого року, коли він вийде на самоокупність. На першому етапі ми передбачаємо безумовно державну підтримку таким крокам наших підприємців.
У профільному міністерстві нині працюють над програмою розвитку сільськогосподарського машинобудування на довготривалу перспективу. Це і лізингові програми, і різні форми державної підтримки, від компенсації відсотків за кредитами банків до відшкодування аграріям купівлі техніки з бюджету. Відповідні зміни до законодавства вносяться.
Прийнятий закон щодо стимулювання внесення змін до закону України про стимулювання розвитку машинобудування в агропромисловому комплексі, і це нам відкриває нові можливості. Це дає можливість приходу на український ринок провідних компаній виробництва якісної, сучасної сільськогосподарської техніки. Внесеними змінами до закону ми в першу чергу хотіли захистити внутрішній ринок машинобудівників, а з другого боку дати можливість для того, щоб провідні компанії створювали виробництво в Україні. І от друга частина якраз дає такі можливості. Це прийняття рішення щодо ступеню локалізації Кабінетом міністрів по конкретному інвестиційному проекту.
Головна мета – оновлення парку сільськогосподарської техніки та модернізація галузі машинобудування. Наразі якісний і сучасний парк машин має лише чверть вітчизняних аграріїв. За максимальної підтримки держави та бажання самих виробників, частка господарств, що використовують потужні новітні трактори та зернозбиральні машини, зросте до максимуму.
Ми плануємо, щоб дві тисячі тринадцятий рік був проривний, проривним роком в цьому напрямку.